Ми продовжуємо записувати людські історії по збереженню людської пам'яті для того, щоб наші нащадки бачили, що накоїла ця війна. І сьогодні в нашому просторі підтримки Світлана Миколаївна, вітаю вас.
Дякую, і вас вітаю.
Світлана Миколаївна, звідки ви приїхали?
Я приїхала з Харківської області, з міста Куп'янськ. Є там такий район Вузлова, де знаходиться залізниця.
Угу. Ким ви працювали в мирному житті от до війни? Що ви робили, чим ви займалися?
У мене стаж 37 років, з них 8 років у мене научний стаж, 11 педагогічний і 17 державна служба. Я пішла на пенсію з посади головного інспектора митної служби і в званні радник митної служби третього рангу. На цивільний це означає майор.
Клас. Давайте згадаємо 22 рік. Як ви дізналися про те, що почалась війна?
Мабуть, почула. Це було 4:30 ранком. Почула шум. Це були літаки. Їх було дуже багато. Ще раз кажу, ми живемо біля залізниці. І такий шум літаків для нас це дуже рідкість. Літаки у нас не літали раніше, давно вже не літали. А тут ціла громада літаків, на вулицях перестрілки почались. Дуже страшно було. Хоча я вже знала у січні, що скоро буде війна.
Ну, це те, що казали по телебаченню, чи відчували, чи у вас були якісь там свої канали комунікації?
І те, і друге, і я вже розумію, коли кажуть посольствам, щоб вони виїхали з України іноземним, то треба бути готовим.
Ви готувалися до цих подій чи ні?
Так.
Що саме ви робили, як ви готувалися?
Ну, я скажу так, в нашій родині є люди, які чи були, які воювали під час Другої мірової війни. У мене дідусь воював, він захищав Сталінград, який горів, і дідусь тушив пожари, мав декілька нагород за спасіння Сталінграда.
О, так.
А свекор мой, батько мого чоловіка, він воював за Кольський полуострів, Мурманська область, і там залишив свій глаз.
Отак от.
Тому мені бабуся, а моєму чоловіку Мама і бабушка розказували, як вони жили під час війни. Ми знали, що нам потрібно мати, пробачте, мішок борошна, купити крупи, заготувати сухарі, цукор і гроші зібрати ті, які можна ще було зібрати на той час.
Куп'янськ був окупований
Так, з першого дня, з 24 лютого 22 року.
з першого дня. Ви знаходились там, тобто ви знаходились під окупацією.
Так.
І який час ви знаходились під окупацією?
Ну, і з 24 лютого 22 року до 30 вересня. Ми сюди приїхали вже 1 жовтня 22 року.
Угу. 22-го. 22. Ви жили під час окупації, там були представники російської армії?
Були, я з ними зустрічалась.
Як ви спілкувалися або не спілкувалися, як вони до вас ставились?
Зараз розкажу. Ну, спочатку розкажу за моїх сусідів. У нас вже машини давно нема, а у сусідів була машина, і вони часто з лівого берега приїжджали на правий Оскола за продуктами. І ось коли вони приїжджали з одного берега на інший, там був контрольно-опорний пункт рашистів. Вони підходили, улибались, дуже ввічливо питали документи, просили відкрити багажник, дивились, улибались, казали приємні слова.
Угу.
І сусідка казала, які гарні хлопчики, які вони ввічливі. Це одне. Друге, коли вони прийшли, і у нас же ж на Узлові були, десь місяця через 2-3 вони почали збирати інформацію про те, хто тут живе. Ну, наприклад, в моєму домі був хлопчик, молодий, йому років 30-40, дві дитини в них, і він служив в армії в свій час в Криму. Він теж все правильно зробив, відправив свою сім'ю за кордон зразу ж, десь в березні, мабуть. І до нього прийшли в чорній формі рашисти. На машині приїхали з автоматами, прийшли до нього в квартиру, стучали довго. Потім я дивилась, 2 години їх не було. Через 2 години вони вийшли з його квартири, а ми ж потім питали, що ж там було. І він розказував, зайшли з улибочкою, перевірили всі шкафи, подоставали всі носки, шкарпетки, які в нього були, там рубашки, тільняшки. Вони йому сказали, ми знаємо, що ти служив в Криму.
Угу.
І стали ставити йому питання. Таким чином, що можна було зрозуміти, вони хотіли його на свою сторону завербувати.
Він зрозумів, що це. Вони уїхали, він 2 дня виносив все, що можна було викинути із квартири, і зник теж. Тому що поняв, якщо він не уїде кудись, не,
То понятне діло.
Чим це закінчиться. Ось, а я оце бачила, що вони збирають оцю ж інформацію всю, і про стариків теж збирали. Дуже хитро підходили. Якась людина повинна в своєму домі, типа старша, зібрати всю інформацію, яка квартира, хто проживає, фамилия, имя, отчество, для того, чтобы дать людям материальную какую-то помощь или денежную помощь. Но если 3 месяца люди живут, им уже трудно, понятное дело, особенно тем, кому 70 или 80 лет, или хронические больные, лежачие, такие у нас были. Надо как-то питаться. Собирали эти списки и несли. Женщина у нас одна принимала эти списки. Я у нее спросила, говорю: «Извините, а эта помощь откуда? С Украины или с России?» Она на меня посмотрела, ничего не сказала. Вот. Потом приехали и сказали, что можете получить хлеб, муку, сахар. И люди сильно обрадовались.
І це як гуманітарна допомога.
Типа гуманитарная помощь, да. Вот. Подвезли к нам во двор, типа, берите. Ну и меня спрашивают: «А ты что не берешь?» Я говорю: «Как вы представляете? Я вижу, что летит самолет над моим домом, вижу, что он летит в Харьков, а в Харькове у меня сын с семьей. Я знаю, что там обстреливают, рушится все. Я не знаю, живой он или нет, связи нет. Как я буду есть этот хлеб?» Говорю, извините, он мне в горло просто не полезет. Ну, скажу так, что на примере нашего дома, ну, многие стали выезжать сразу, где-то половина, наверное, были рады и этому, потому что люди сидели без пенсии, без работы, ничего не работало, ни одно предприятие не работало. Поэтому брали то, что могли взять.
Що з вашим чоловіком відбувалося в той час? Ви писали, наче як він попав.
Так, Так. Це я вам розказувала про начало. Ну, можу сказати зараз і про чоловіка. З чоловіком були неприємності вже під кінець цього терміну, що ми там були. Це був серпень і був вересень. Було дуже важко, тому що пропало світло, не було газу, не було води, не було нічого. А жити ж якось потрібно. Ну і зв'язку ж інтернету не було. Но працювало телебачення. Телебачення було російське.
Російське.
Коли я перший раз, ми підключили ці канали, нам, вернее, підключили, ми включили телевізор і побачили російські перші програми, у мене глаза полізли на лоб. Це була така дурня, м'яко кажучи. В чому справа? Показували типа мультики. Бумажний чоловічок лежить на ліжку, хворий. Написано «Україна».
Угу.
До нього підходить російський доктор, лікар, і каже: «Зараз я тебе вилічу». То есть все украинцы, все идиоты, глупые, дурные.
Угу.
А вот Россия, она умная, она знает, что нужно делать и как нужно делать. Фильмы показывали в основном все, я не знаю, там 30-х годов прошлого века, 50-х, 60-х.
Радянські, радянські, да?
Очень даже.
Угу.
Любовь Орлова в главной роли. Вот, поэтому мы это телевидение, естественно, уже тоже не смотрели. И вот муж для того, чтобы найти воду, вода необходима, он брал бидон, в котором раньше мы мед держали, 40 литров, молочный бидон, на тачку его ставил и ехал искать воду. Техническую воду мы брали из Копанки,
Угу.
а питьевую в это время уже у людей были у наших генераторы, и скидывались как-то один генератор там на несколько семей или на несколько квартир, на несколько домов. И вот мы нашли такую компанию, у которой был генератор, и нам разрешили там воду брать. И когда он вез эту воду, 40 литров, на тачке домой, оказался взрыв недалеко. Его присыпало землей от этого взрыва. Это один случай был. Второй случай, он пошел в гараж, там, где у нас были продукты, и мука была в мешке, <laughs> консервация была. Тоже нагрузил в сумки, чтобы принести домой, открыл гаражные двери, вышел, стал закрывать, и взрыв. Как раз вот недалеко, в нескольких метрах, там метров 5-6 от него. Успел заскочить и хотя бы прикрыться. Опять же, по гаражу и звуки пошли падающей земли. Вот таких эпизодов у нас было 4.
Що з вашим домом зараз? Хто там проживає?
Дом, в нашем доме сейчас находится 7 представителей от 7 квартир.
Угу.
Вот. Как они живут? На первом этаже есть человек, который занимался электрикой в свое время, поэтому он смог соорудить печку-буржуйку. Она стоит, летом стояла, по крайней мере, перед подъездом.
Угу.
Там готовили кушать, а зимой, ну, я не знаю, затягивает, наверное, куда-то в квартиру, греется и готовит кушать.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, процес евакуації як проходив? Як ви виїжджали?
Купянск освободили 9-10 сентября, а Узловой 29 сентября. И когда мы увидели, что идут бои на наших улицах уже, мы поняли, что скоро сможем выехать оттуда, потому что ни света, продолжаю, ни газа, ни воды, ни связи, ничего не было. И денег тоже, пенсии тоже ж нет. Поэтому мы сумки собрали заранее. И когда увидела я первый эвакуационный автобус, подошла к водителю и спросила, а можно выехать или нет.
Угу.
Он говорит, этим автобусом вы не сможете, потому что уже много народу. Я приеду еще второй раз, но и тот будет забитый. Давайте договоримся с вами на завтра. Мы договорились, и вот 30 числа мы выехали оттуда. Доехали до Харькова, там кто куда.
Угу.
Мы приехали сюда, в Днепро.
В чому стійкість наших українців, як ви думаєте?
Я считаю, что мы, украинцы, очень сильно отличаемся от россиян. Я прожила в России, я там выросла там с 4 до 17 лет, поэтому я их очень хорошо знаю. Самое основное отличие, что у нас есть желание свободы. У них этого желания нет. В России вообще, и вот в Мурманске, я не ошибусь, если скажу, что не меньше 70% населения пьет, алкоголики. И когда они приходят домой, первое, что они делают, это пьют. А у нас, извините, убирают в доме, готовят есть, красят забор. У нас люди делают все, чтобы жизнь была краше, а там, чтобы ничего не видеть перед собой.
Що ви хочете побажати от всій Україні?
Желання може бути одне – це перемога. І скоріше, щоб вона була, і щоб на нашу користь, і щоб жили ми краще, чим було до війни.
Ми дякуємо пані Світлані, дякуємо за вашу стійкість, за вашу мужність, за вашу родину, за ваше тепло, за ваше серце, за ваш досвід і за те, що ви зараз залишаєтесь в нашій незалежній Україні, в нашому місті Дніпро, і наш благодійний фонд завжди готовий вам допомогти.
Дякую.
Бажаємо всім нашим телеглядачам миру, наснаги та скорішої перемоги. До зустрічі!